Сергій Миколайович стояв біля церкви святого Михаїла і дивився крізь вікно на свою дочку. Ліза сміялася з чоловіком та свекрухою, тримала на руках двомісячного Артемка, святкувала без батька. Півгодини тому вона назвала його кримінальним елементом перед усіма гостями. 52 роки, а він плакав, як покинута дитина. Якби дочка знала правду про той день 15 років тому. Будильник продзвенів о 6 ранку в маленькій однокімнатній квартирі на околиці міста. Сергій прокинувся миттєво. Колишні засуджені звикли вставати рано. 52 роки, сиве волосся, руки в мозолях від роботи двірника. На тумбочці стояла єдина фотографія. 13-річна Ліза обіймає батька і щиро сміється. Тоді вона його любила безмежно. Чоловік підвівся і подивився на костюм, що висів на стільці. Той самий темно-синій костюм, куплений на дочкине весілля 3 роки тому. Тоді теж соромилася його перед заможними гостями, але хоча б не говорила це прямо в обличчя. Сьогодні хрестини єдиного онука, можливо, останній шанс бути частиною родини. Сергій відкрив тумбочку і дістав згорнуту папірку, довідку про судимість. Завжди носив із собою на всякий випадок. Роботодавці вимагали показувати, а Ліза, на щастя, ніколи не цікавилася деталями. Знала тільки загальні факти. Тато сидів за бійку з п'яним сусідом. «За бійку», – гірко усміхнувся Сергій. Якби знала, з ким саме він бився і заради чого. Чоловік сховав довідку глибоко в кишеню піджака і почав збиратися. Душ, акуратне гоління, костюм. Подивився в дзеркало. Непогано для колишнього засудженого. Головне, щоб Ліза не соромилася надто сильно. Потім підійшов до коробки під ліжком, там лежали всі його заощадження. 3000 гривень, відкладені по 10-20 гривень з мізерної зарплати двірника. Учора купив золотий хрестик для онука, найкращий, який міг собі дозволити. Ліза ніколи не дізнається, що він місяць їв одну гречку та макарони заради цього подарунка. Сергій приїхав до церкви першим, не хотів спізнитися через непередбачуваний громадський транспорт. Стояв біля входу і терпеливо чекав родину. О 9:00 під'їхала біла «Тойота Камрі», Ліза з чоловіком Максимом та його матір'ю. Валентина Іванівна вийшла з машини перша, жінка років 55, у дорогому бежевому костюмі від відомого бренду, з виглядом успішної бізнес-леді. Власниця мережі дитячих магазинів, як часто згадувала Ліза. Жінка одразу помітила Сергія і ледь помітно скривилася, ніби побачила щось вкрай неприємне.
«А, це той ваш батько», – сказала вона Лізі, не приховуючи зневаги. Ліза вийшла з машини з немовлятком на руках, ніяково посміхнулася. «Тату, ти приїхав. Це добре». У її голосі не було радості від зустрічі. Сергій відчув це гостро, але намагався не показувати болю. «Звичайно, доню. Як можу пропустити хрестини єдиного онука?» Максим дружньо потиснув тестю руку. «Добрий день, Сергію Миколайовичу. Дякуємо, що приїхали». Хоча б зять поводився ввічливо. А Валентина Іванівна дивилася на Сергія, як на щось вкрай неприємне. Коли увійшли до церкви, священник почав підготовку до обряду, а гості збиралися групками. Сергій стояв осторонь, намагаючись не заважати. Чув, як Валентина Іванівна шепоче знайомим. Уявляєте, сидів у тюрмі. За бійку з сусідами. Ліза, звичайно, дівчина добра, але сімейне тло. Кожне слово било по серцю. Сергій мовчав заради дочки та онука. Ліза почула шепіт і почервоніла. Підійшла до батька. «Тату, може, станеш ззаду? Там краще видно». Переклад був зрозумілий. «Стань, де менше помітно». Сергій покірно відступив назад. 15 років тому все було інакше. Жовтень 2008 року. Ліза йшла зі школи, їй щойно виповнилося 13. Звичайний осінній день, Сергій працював слюсарем на заводі, дружина Ганна торгувала на ринку. Жили скромно, але щасливо. Того дня Сергій прийшов раніше через відключення електроенергії. Ліза мала повернутися через годину. Він дивився телевізор, коли почув крики з під'їзду. Жіночий голос, молодий, знайомий. Ліза кричала про допомогу. Сергій збіг сходами і побачив жахливу картину. П'яний Коляда, 40-річний сусід, тягнув Лізу до підвалу. Дівчинка кричала, плакала від жаху. «Тихо, красуня», – бурмотів Коляда. «Нікому не скажеш, і все буде добре». Сергій знав цього типа. Микола Коляда, раніше судимий за спробу зґвалтування, рік як вийшов. Хронічний алкоголік, покидьок. І зараз він тягне його дочку. «Відпусти її, сволото!» – заревів Сергій і кинувся на нападника. Бійка була короткою, але жорстокою. Сергій бив, не думаючи про наслідки. Бив за страх у дочкиних очах, за її сльози, за те, що цей виродок посмів торкнутися його дитини. Коляда спробував захищатися, але був п'яний і слабкий. Сергій штовхнув його. Коляда впав, вдарившись головою об бетонні сходи. Звук був жахливий, а потім тиша.
Тату! Ліза кинулася до батька, плачучи. Коляда лежав нерухомо, з голови текла кров. Сергій намацав слабкий пульс. «Лізо, біжи додому, викликай швидку», – наказав він. Сергій міг втекти. Ніхто не бачив, Ліза була в шоці, але не міг залишити людину помирати, навіть таку. Швидка приїхала через 15 хвилин, потім поліція. Коляда помер дорогою до лікарні від черепно-мозкової травми. Сергія арештували за вбивство при перевищенні необхідної оборони. Судовий процес тривав 2 місяці. Адвокат переконував: справа проста, самооборона, захист дитини, потерпілий, рецидивіст. Можна отримати умовний строк. Але треба було визнати провину та покаятися. Сергій відмовився. «Я захищав 13-річну дочку від маніяка-рецидивіста», – сказав він судді, і зробив би це знову. Отримав 8 років суворого режиму. Дружина Ганна не витримала, розлучилася через півроку, забрала Лізу, переїхала. Сергій не заперечував. Розумів, дитині потрібне нормальне життя. У колонії його поважали навіть злочинці. Дізнавшись, за що сидить, захищав дочку від ґвалтівника, ставлення змінилося. Ніхто не чіпав, підтримували. Сергій працював, читав, писав листи Лізі. Вона відповідала рідко. Коли Ганна померла від раку, Лізі було 18, дочка знову почала спілкуватися з батьком. Але про той день не говорили. Ліза пам'ятала уривки. Мати сказала їй: «Тато сидів за бійку». Сергій не хотів, щоб дочка жила з кошмарами. Краще нехай думає, що батько невдаха, ніж пам'ятає про маніяка. Після хрестин поїхали до дорогого ресторану. Сергій сів у кінець столу, замовив тільки чай, не хотів витрачати гроші на дорогу їжу. Валентина Іванівна розповідала друзям про онука, хвалилася сином, потім додала з жалем. Єдина проблема – складне сімейне тло з боку невістки. Батько, знаєте, відбував покарання. Її подруга здивовано подивилася на Сергія. А що він робив? За що сидів? Ліза почервоніла. За бійку з сусідом. Нічого серйозного. Бійка – це м'яко сказано, втрутилася Валентина Іванівна. Людину вбив, якщо правильно зрозуміла. Стіл затих. Усі дивилися на Сергія, як на небезпечного звіра. А він мовчав, стискаючи чашку. Один з гостей, чоловік у дорогому костюмі, запитав: «Скільки дали? За що конкретно?» Ліза злякано глянула на батька. Сергій бачив у її очах страх. 8 років за перевищення необхідної оборони», – тихо сказав він. «Серйозно перевищили, якщо 8 дали», – присвиснув чоловік. Зазвичай умовний за таке. Сергій промовчав. Не міг розповісти правду при дочці. Валентина Іванівна співчутливо поглянула на Лізу. «Розумію, що важко. Але треба думати про дитину. Максимко буде рости».
Вона подивилася на Сергія. Чи варто, щоб навколо нього були такі люди? Ці слова вдарили болючіше за кулак. Такі люди. Кримінальники. Він чекав, що скаже дочка. Ліза мовчала, крутила серветку, уникала його погляду. Розумію стурбованість, сказав Сергій, встаючи. Може, краще піду. Тату, не треба, слабо заперечила Ліза. Ні, доню, Валентина Іванівна права. Треба думати про дитину. Він зібрався йти, але Ліза вибухнула. Тату, сядь, не роби сцен. Ресторан оглянувся. Ліза злякалася уваги і додала жорстко. Я розумію, що ти мій батько, але ти кримінальний елемент. Не хочу, щоб син ріс поруч з такими людьми. Тиша. Сергій дивився на дочку і не впізнавав. Та дівчинка, яку він врятував, називає його кримінальним елементом. Добре, Лізо, сказав тихо. Піду. Повернувся і пішов до виходу. За спиною чув. Пробачте за незручності, він у нас специфічний. Біля дверей хтось окликнув. Сергію. Серьожо, це ти. Чоловік років 65 з сивою бородою. Віктор Петрович Савенко, колишній сусід. Вітя? Звідки тут? Син одружився, невістка тут працює. А ти що? Онука хрестили. Йду додому. Віктор Петрович глянув на стіл, помітив напругу. Що там відбувається? Чому йдеш з сімейного свята? Різні кола, як кажуть. Віктор Петрович почув, як Валентина Іванівна говорить: убивця за столом з дитиною. Жах. А Ліза додає: соромно, але що робити? Він батько. Віктор Петрович почервонів від обурення. Підійшов до столу. Пробачте втручання. Я Віктор Петрович, колишній сусід Сергія. Ліза здивовано. Добрий день. Знали батька? Знав. І знаю, за що він сидів. Дівчино, ви розумієте, що говорите? Що маєте на увазі? Насторожено запитала Валентина. Віктор Петрович подивився на Лізу. Дочко, пам'ятаєш, що сталося 15 років тому, коли тобі було 13? Ліза збліднула. Не дуже. Якась бійка? Не бійка. Спроба зґвалтування. Тебе хотів зґвалтувати Коляда, рецидивіст з будинку. Шок. Валентина відкрила рот. Що кажете? Прошепотіла Ліза. Віктор Петрович почав розповідати правду. 15 років тому, говорив Віктор Петрович, ти йшла зі школи. Я сидів біля під'їзду, читав газету. Бачив, як Коляда чекав тебе. П'яний, як завжди.
Ліза слухала, затамувавши подих. Коли зайшла в під'їзд, він пішов за тобою. Я зрозумів, щось не те. Коляда раніше судимий за зґвалтування школярки. Рік як вийшов. Валентина притиснула руку до серця. Боже, я хотів подивитися, але твій батько швидший виявився. Почув крики і вибіг. Бачив, як покидьок тягне тебе до підвалу. Віктор подивився на Сергія. Батько кинувся на Коляду, як лев. Бив так, наче то звір. Коляда п'яний, слабкий, впав, вдарився головою. Ліза плакала. Не пам'ятаю. Мама сказала, що була в шоці. Звичайно. Але я пам'ятаю все. Сергій міг втекти, ніхто не знайшов би. Але залишився, викликав швидку, намагався врятувати покидька. Тиша за столом. Поліція арештувала Сергія. Він не виправдовувався. Сказав. Захищав дочку. Віктор подивився на Валентину. На суді адвокат пропонував визнати провину. Умовний строк. Сергій відмовився. Сказав. Не винен. Захищав дитину від маніяка. І що? Прошепотіла Ліза. Отримав 8 років за принципи. Міг умовний, але не захотів каятися за порятунок тебе. Віктор встав. А зараз називаєте кримінальним елементом людину, що пожертвувала 8 років, щоб врятувати дитину. Ліза схопилася. Тату! Закричала, кидаючись до виходу. Ліза наздогнала батька на вулиці. Тату, зупинись, благаю. Сергій обернувся. На обличчі не було гніву, тільки смуток. Не сержуся, доню. Але я назвала тебе, ридала Ліза. Не знала правди. Я хотів цього. Чому не розповідав? Сергій обійняв дочку. Хотів, щоб жила спокійно. Без кошмарів. Краще думай, що тато невдаха, ніж пам'ятай про покидька. Ти герой. Врятував мене. Просто батько. Робив те, що повинен. Підійшли Максим з Валентиною та Віктором. Свекруха виглядала пригнічено. Сергію Миколайовичу, пробачте. Не знали. Нічого. Хотіли захистити онука правильно. Валентина заплакала. Дочка може пишатися таким батьком. Максим потиснув руку. Дякую за все. За Лізу, за те, що зробили. Сергій подивився на дочку. Хочу, щоб жила щасливо. З чоловіком, дитиною. Не думай про минуле. Але, тату, все гаразд. Головне, що знаєш правду. Пізно ввечері Ліза сиділа з Артемком на руках. Максим спав, а вона не могла заснути. День крутився в голові. Дивилася на сина і думала, якби хтось спробував зробити йому зло, зробила б те ж, що тато, без вагань. А сьогодні назвала його кримінальним елементом. 15 років тому батько пожертвував волею заради неї. Відсидів 8 років, вже втратив все.
А вона пожертвувала ним заради чужої думки. Хто справжній кримінальний елемент? Подивилася на телефон. Хотіла подзвонити, вибачитися, сказати, що любить. Але було пізно. Завтра скаже йому все. Що він найкращий батько, що пишається ним, що соромиться себе, а не його. Тримала сина і плакала, думаючи про чоловіка, що пожертвував усім заради її безпеки і ніколи не попрікнув цим. Батька, якого ледь не втратила через власну дурість.